Антон Бессонов, представник групи Тім Тайлер, презентував свій новий альбом «Блокпост». Це спроба передати нескінченний страх очікування того, що тиша вечора в будь-яку секунду може бути підірвана гарматними пострілами. Спроба передати душевний холод від хвилин, проведених в підвалі під час бойових дій. Ось маленький шматочок пережитих трагічних моментів.
Сказать, что прямо все, но.
Антон Бессонов – людина небайдужа, яка реагує на те, що відбувається навколо.
Я решил отреагировать э, записью мини-альбома. Небольшой, он длится шестнадцать минут. Вот, э, из четырех инструментальных композиций, э, которые бы на языке современной электронной музыки, танцевальной музыки, ну, псевдотанцевальной, потому что, конечно, там танцевать на тему <laughs> военных событий как-то даже грешно. Вот, на, на языке музыки ambient, вот, э, отразить ощущение мирного жителя от того, что происходит в родном городе. Донецкий регион, ни для кого не секрет, что это
Музикант й надалі буде продовжувати підтримувати український народ та співчувати його втратам. Пережиті події назавжди залишаться у його пам'яті та знайдуть прихисток у творчості українського патріота.
вот, практически. Вот, и все мои музыкальные работы, в принципе, по большей части, они
Олександра Глущенко, Дмитро Боровецький. Факти.